Так віском пахне. Свічки фільтрика немає.
Нормально. Ми його дістанемо.
Хочу
Ні, діти, ми будемо сьогодні робити по схемі.
Я хочу сердечками. Нічовісенько.
Що?
Нічовісенько не позначає.
Ні, позначають, які мають е, всього світу.
А там хрест.
Потім хрест. Хрест — це теж, бачите, вогонь, душа, е, людяність і так далі.
Безконечний.
Ну, ось тут гарно видно. Ось бачите, вони всі щось е, позначають. І плюс ще в нас в кожному регіоні, в Україні, в кожному регіоні є е, свої візеруночки. Тобто є регіони, де більше, е, більше фарбують кольорами, наприклад, там, червоним і жовтим. Да? Є регіони, де фарбують більш зеленим, синім. Так, давай далі. Ось це. Кладемо ось це.
Все, приступаем дальше. Так, досить.
Ярина, якщо не працюєш, сюди ставиш.
Нахилила? А чого ж не Так без. Ауч.
І не так тримати писачок.
Я уже все помалю.
Дивись. Ось так тримаємо писачок.
Я И я.
Нехай серветка ось тут у тебе лежить, а це її ще до себе підсуне.
У мене желізо.
Это уже нагрела.
Куда? Непонятно, куда воск девается.
У мене є
Куда воск девается, скажи.
У мене є чорний.
На работу!
У мене чорний Ой.
У мене воск закінчився.
Обов'язково добре.
А у мене воск тут упав.
А у мене не У мене закінчилося.
Капає, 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 капає. У мене свічка червона стане. І це
Ти опускаєш, опускаєш, ось отак опускаєш яєчко туди, ось туди яєчко опускай, опускай, пальці тільки не мочи, опускай, відпускай. І ось так оцею штучкою ось так опускаємо, дивись. Бачиш? І потримай трошки, потримай трошки.
Як так?
Дивись, воно гарно тримається, тут так здається, да.
Просто здається. Нахилом. А у мене взагалі там свічка.
Я бумагу буду клеїти.
Що?
Я вже все. А який ти хочеш?
Почекай, почекай.
Ауч!
Тепер дивись, перевернемо, перевернемо Це замалювати і це
Любий хочеш. Я хрестиками буду
Красивий.
замалювати. А ми з тобою який колір будемо робити?
Ніяк.
Давай, ідемо.
Я хочу.
Опускай червоний.
Да? Я буду хрестиком робити. О, все, я зробив.
Думаю, вже можна.
Серветку.
І ще треба трохи майже покрасити.